Всім привіт! Ви на каналі це футболісімо. І сьогодні грає Шахтар проти Полісся. Завтра у неділю Рух Динамо і у понеділок Дніпро 1 Чорноморець. Шахтар, в свою чергу, буде грати проти Полісся сьогодні. Це буде рівна гра. У Шахтаря був спаринг у Львові проти Руха. Рух виграв Шахтар 3-1. А в УПЛ зіграли Шахтар проти Руха 1-1. І це що? Випадок? Рух виграв і нічия? Маріно Пушич казав, що це рівна гра обох команд. Що Рух молодці, що виграли, і що він вважає, що Рух був сильний проти Шахтаря. На мою думку, це так, що Рух сильний проти Шахтаря, і це не випадок. Але, ну, я думаю, що це випадок. А Маріно Пушич не вважає, що це гра випадок. Полісся на старті УПЛ вже вражає. І Ігор Циганик казав, що Полісся це вони дають гроші суддям, коли грають у себе вдома. Полісся на останніх хвилинах проти Металіста заробила пенальті, заробила і собі. Металіст на останніх хвилинах червону отримав, якщо не помиляюся. І це що? Підкуп суддів? Динамо проти Руха буде в неділю. Це буде матч крутий. Матч перенесли з 17 на 15:00 із-за погодних умов у Києві. Руху треба виграти Динамо, аби покращити своє турнірне становище, тому що вони на п'ятому місці, але треба іще далі відриватись від Динамо, тому що Динамо на шостому переслідує Рух.
Дніпро 1 зараз лідер УПЛ. Але знаємо, що лідери цікавляться футболістами завжди, як Шахтар. Дніпро цікавиться футболістом Звягеля. Чорноморцю теж треба покращити свою ситуацію, тому що вони чуть погано грають проти Руху. Це було дуже помітно, що вони погано грають. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Це Футболісімо. Підписуйтесь та ставте лайки. Ви були на Це Футболісімо.